Якщо в Україні співають, то в Африці почали креативно боротися з ямами на дорогах. Подробиці в актуальному інтернеті.
Погані дороги дістали не тільки українців, але й жителів Південної Африки. Боротися з ямами на шляхах місцеві вирішили у незвичайний спосіб. Тамтешня вчителька Розі Морісон зважилась прийняти ванну в одній із вибоїн. Жінка вдягнула купальник та прихопила із собою усілякі шампуні та навіть келих вина. За словами Розі, стан доріг в країні просто жахливий, тому на них постійно трапляються аварії. Звісно, подібною акцією проблему не вирішити, проте заявити про неї на увесь світ, гадаємо, жінці точно вдалося. Чотирилапий полісмен із Америки – топ-тема в інтернеті. Подібну популярність песик заробив своїм незвичайним вмінням. Щойно він чує поліцейську сирену, одразу починає її копіювати. Очевидно, що виходить це в нього дуже вдало, адже в коментарях користувачі пишуть: звуки сирени та гавкіт песика і справді дуже схожі.